Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. Сьогодні я хочу розповісти про мою підсвітку. Підсвітка зроблена власноручно. Ось так вона виглядає. Підсвітку я робив із бруса двадцять на тридцять, каркас. Лампа світлодіодна вісімнадцять ват. І по бокам плівка, відбиваюча плівка, утеплювач, який клеїться під батареї. Отаким чином зроблено для того, щоб краще бічні ті рослини, що біля, біля збоку підсвітки, щоб вони краще отримували світло. Підсвітка себе дуже гарно показала. Результати вирощування під цією підсвіткою я зараз продемонструю. Зараз кінець березня, і ось такий вигляд має розсада геліотропа, яка сіялася в середині січня. А це в ті ж терміни сіялася на розсаду седум. Отакий гарний він має зараз вигляд. Такий вигляд має пеларгонія, яку сіяли також в середині січня. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, далі буде багато цікавого.